Вас своєї думки немає.
Йобаний в рот, блядь, посадикали пиздаки, нахуй!
Так, заспокойся.
Що за херня, блядь?
Своя думка має бути.
Мені, сука, машину спуститься, достать ствол, нахуй, чи що, блядь? Чи ви єбанулися, нахуй, тут, блядь?
За... Заспо... А ну заспокойся, заспокойся.
В корінь, блядь!
Ну ви чуєте, яка робиться?
Не надо мене заспокоювати, блядь! Не надо, блядь!
Заспокойся. Я прошу, заспокойся.
Я був в такій залупі, що ви нахуй не, вам і не снилося, нахуй! Я приїхав сюди, тратю свій час!
Заспокойся.
Тут, блядь, балаган, блядь! Тут балаган, блядь! Що я должен тут, блядь, винести для себе, блядь? Мені хочеться приїхати в той, сука, йобаний окоп і там здохнуть, блядь. Понимаете или нет, блядь? Мене вже, сука, допекло, блядь. Я сижу там, сука, своїми побратимами, блядь. Ми друг на друга тянемося. Тут, блядь, пиздец повний. Включіть нахуй список, хто не прийшов, блядь. Хто не прийшов сюди? Включіть список, блядь, будь ласка. Вони зайняті, блядь, обороною України, блядь. Обороною своєї жопи, чим, він, за- чим вони зайняті, блядь.
Є що зайняти.
На сесію не прийшли, не прийняли, блядь, гроші, фі- фінанси не освоїли, нічого не прийняли. У нас нема фінансів, блядь. Ми вже відталкуємося від того, що в нас є. Від того, що в нас є, блядь. Ну, чого ви гризете друг друга? Тут кожен друг, друг друга не вартий, блядь. Давайте чесно, дивіться, хто не прийшов у нас.